18 листопада 2022 року митрополит Черкаський і Канівський Феодосій очолив Божественну літургію в монастирі Різдва Пресвятої Богородиці в місті Черкаси. Високопреосвященнішому владиці співслужили вікарії Черкаської єпархії, намісник монастиря архієпископ Золотоніський Іоанн та єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній, благочинний у справах монастирів єпархії. Архіпастирям співслужили секретар єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак, благочинний Городищенського округу протоієрей Іоанн Жигало, духовенство єпархії та гості у священному сані. На малому вході за багаторічне і гідне служіння церкві митрополит Феодосій нагородив клірика Шполянського округу протоієрея Георгія Чуракова правом служіння Божественної літургії з відкритими царськими вратами до молитви «Отче наш». За богослужінням було піднесено молитву за мир в Україні. Після євхаристичного канону митрополит Феодосій звершив дияконську хіротонію над іподияконом Артемієм Дзиндзусом.
Божественная благодать, всегда немощная врачующи и оскудевающая восполняющи, проручествует Артемия, благоговейнейшего иподиакона во диакона. Аксиос!
На завершення літургії митрополит Феодосій виголосив проповідь, у якій розповів про більш ніж столітню історію обителі на честь Різдва Пресвятої Богородиці.
Складна доля монастиря повторює складну долю нашого народу і Черкас.
Повторює складну долю кожної віруючої людини, яка жила у ХХ столітті.
Архієрей також привітав намісника монастиря архієпископа Іоанна з пам'ятними датами: 116-річчям заснування обителі, 80-ю річницею відновлення богослужінь у головному храмі монастиря і 20-ю річницею відродження в ньому чернечого життя. Після богослужіння відбувся традиційний хресний хід навколо міського кварталу, на землях якого раніше розташовувався монастир. Молитовна хода відбувається щорічно в день заснування обителі. У благоліпному відреставрованому храмі зараз регулярно відбуваються уставні богослужіння. Монастир є однією з візитівок православних Черкас, місцем, де парафіяни, прочани та гості міста можуть піднести свої найпотаємніші молитви Богу.
Дорогі браття і сестри, сьогодні в нашій святій обителі Рождества Пресвятої Богородиці велика подія. Нам сьогодні 20 років. У 2002 році владика Софроній подав документи на священний синод про відновлення монашеського життя в монастирі в Черкасах. І сьогодні нам 20 років. А взагалі обитель заснована в 1906 році в честь Казанської ікони Божої Матері. І сьогодні той день, коли було освячення храма і відкриття монастиря в місті Черкасах. Монастир заснований як подвор'я монастиря, Онуфріївського монастиря чоловічого. І проживало в йому 15 монашествуючих, і монастир опікувався 30 дітьми, сиротами, хлопчики. Недаремно я стою сьогодні біля Казанської Божої Матері, бо цей день на протязі вже ось більше як 10 років ми совершаємо хресний хід навколо квартала, монастирського квартала. По суті, цей квартал і належав, все належав монастирю. Тут були і церква, тут були і житлові корпуса, і вся економія, і городи, і того, що це була на той час окраїна Черкас, і були фундатори, які подарували землю, і тут заснувався в 1906 році монастир в честь Казанської Божої Матері. Але в 42-му році Коли після безбожного войовничого атеїзму монастир було, духовне життя було відновлено, то відкрився приходський храм. Ну і так ми святкуємо завжди два свята: і Різдво Пресвятої Богородиці, і Казанської Божої Матері. Сьогодні ми чекаємо великих гостей, нашого правящого архієрея, митрополита Феодосія і вікарного архієрея владику Антонія. Ну, народ знає, черкащани знають про це свято, тому зібралися люди, зібралися, щоб помолитися, поклонитися Казанській Божій Матері, почтити пам'ять святителя Тихона і принести і помолитися в церкві за мир в нашій державі. Всіх вітаю з святом.